Привіт, колего! Я звертаюся саме до тебе. Якщо ти працюєш у МЛМ компанії закордонних держав, це відео саме для тебе. Якщо ти у фаберлік, фармасі, амвей, ейвон, оріфлейм і всі інші компанії, це саме відео для тебе. А знаєш чому? А тому що ти живеш на Україні, а продаєш косметику іншої закордонної компанії. Ти будуєш свій власний бізнес на Україні, думаєш, ти заробляєш для себе. Так, ти заробляєш для себе, але ти сплачуєш лише податки в нашу державу, а реалізовуєш ти продукцію інших закордонних держав. І цим ти даєш змогу саме їм розвивати свої виробництва. А якщо розвивається їхнє виробництво, розвиваються в них робочі місця. І саме їхнім людям ти даєш сьогодні зарплату і можливість заробляти. Завдяки тобі вони отримують 100 євро кожного дня. І вони отримують гарні заробітні плати, а ти отримуєш 50 євро. І твої інші люди, сусіди, навіть менше. Тобі не подобається це? Якщо ти хочеш жити у заможній Україні, якщо ти хочеш отримувати гарну заробітну плату, якщо ти хочеш купувати українські товари, розвивати економіку України, якщо ти хочеш, щоб твої діти жили у заможній Україні, у заможній державі, подумай, де ти зараз знаходишся. Так, ти українець, ти живеш на українській землі. А що ти продаєш? Що ти купуєш? Ти купуєш і продаєш інші товари. Тому давай купувати українське, давай разом розвивати нашу неньку Україну, давай разом купувати українські товари і цим розвивати українське виробництво, щоб наші люди мали гарний дохід, мали гарну заробітну плату і мали своє місце роботи. Давайте разом розвивати, будувати нову країну, нову державу, жити дійсно по-новому, не чекати від наших керівників якогось кроку. Давайте почнемо із себе.